Audio Jungle.
Отже, розглянемо наступну нашу лабораторну роботу, яка присвячена вирішенню системи нелінійних рівнянь. Зберігаємо відповідним чином знов-таки нашу лабораторну. І знов-таки користуємось якимось там міфічним третім варіантом. А у нас є вихідні дані, знов-таки третій варіант. Одразу, оскільки ми вже звикли працювати з рівняннями, давайте з третього варіанту переберемо вихідні дані наших рівнянь. 2х квадрат плюс 5y квадрат логічно дорівнює, контрол дорівнює 3, 5х плюс 9y дорівнює. Так, стоп, щось я не те почав робити. 2х плюс 7y дорівнює одиниці. Так, вибачаюсь, я чомусь не той варіант почав переводити. Так, давайте перевіримо. 5, 2, 2, 7, 4, 1. Так, все гаразд. А знов таки ми будемо різними методами вирішувати ці рівняння, тому я раджу вам писати, що від нас вимагають. Першим методом блока рішення він стосується. Знов таки рухаємось далі, створюємо блок рішень, задаємо початкові дані 1 і шукаємо y, y1. 2х плюс 5y дорівнює 3. Так, у нас є рівняння вже, які ми з вами набрали. Знов функцію нову ми будемо використовувати пошука find. Знаходимо за допомогою цієї функції відповідне значення. Рухаємось далі. Другий метод полягає теж в використанні блоку рівнянь, тільки ми з вами будемо використовувати інший оператор для обчислення.
Інший оператор для обчислення нам з вами відомий. А вже ж ми з вами отримуємо ось такий варіант. Тут використовувалося лише два методи вирішення. Знов таки зберегли та завантажили до директорії Microsoft Teams, вашу власну папочку. Рухаємось далі. Символьне обчислення. Це у нас сьома лабораторна, яка в рамках нашого курсу вже не є обов'язковою. Оскільки у нас є час, давайте передивимось. Це вам може знадобитися <clears throat> під час теоретичних наших з вами занять на вищій математики та інших предметах, яких це потребує. Отже, у нас є знов-таки варіанти. Ну, раз скільки ми обрали варіант третій, давайте подивимось, що тут є. Визначений та невизначений інтеграл та диференціал. Перебираємо їх, <clears throat> використовуючи групу операторів. Диференціал. Дужки. Дужки, дужки, дужки. В дужках у нас з вами існує ще одні дужки. <clears throat> Один корінь із х у третьому ступені. І все це ми з вами. Так, знов я вибачаюсь. Не те, що треба, почав вводити. Третій варіант, там у нас косинуси в п'ятому ступеню множимо на синус 4х. Так. Це у нас невизначений інтеграл. Це у нас визначений інтеграл від мінус 1 до 1.
1 плюс х квадрат d по dx. І у нас залишається диференціал по х у дужках є в ступеню х плюс натуральний логарифм мінус арксинус плюс кубічний корінь. Так, ну а далі ми знов або читаємо, або дивимось на приклад того, що нам треба зробити. Знайти невизначений інтеграл. Відповідно, ну і тут у нас з вами є приклади виконання. Оскільки передбачається, що це символьне обчислення, ми з вами обираємо все це і встановлюємо знак символьних обчислень. Чекаємо на відповіді і отримаємо в загальному вигляді результат. Перший варіант. Так, у нас є другий варіант. І у нас є третій варіант. Ось таким чином вирішується в символьному вигляді заданий елемент. Але крім того, що у нас задано, нам треба ще <clears throat> буде вміти працювати з похідними високого порядку, наприклад, які в завданнях тут у нас з вами відсутні. Да? Ну, давайте подивимось. Наприклад, спробуємо створити похідну високого порядку. Четвертого порядку, інакше кажучи, тільки я мишкою не влучив. І значення. Ну, нехай буде в дужках це значення, х в кубі ми з вами ділимо на х квадрат мінус 4. Спробуємо визначити.
І отримуємо ось такий варіант. А що ще є? Якщо нас не зовсім задовольняє те, що ми бачимо, ми можемо спробувати ось тут обрати різні варіанти. Наприклад, у нас з вами існує оператор спрощення, який має назву Simplify, який дозволяє трошки спростити цей вираз. Це один з варіантів, який можна використовувати. Взагалі цих варіантів там велика кількість, і ви можете в методичних вказівках побачити, що найбільш використані та популярні з цих команд. Там у нас описується, навіщо вони потрібні, і таке інше. Ми подивилися, як цим користуватися. Ще можу додати наостанок, що тут можна використовувати декілька операторів одночасно для того, щоб виконати певні дії, які нам з вами знадобляться. Ось, зберігаємо та за бажаннями і цю лабораторну додаємо до вашої директорії.